Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати яму.
У бою за Україну, її свободу, цілісність і незалежність, залишаючись вірним військовій присязі, на Донеччині загинув наш герой, відважний захисник, солдат по мобілізації, стрілець стрілецької роти стрілецького батальйону, тридцятидев'ятирічний Віктор Фіщін. Сумуємо і обіцяємо зберегти світлу пам'ять про нашого героя Віктора Фіщіна. Ми не маємо права забути, якою дорогою ціною наші захисники виборюють незалежність для нас. Не забудемо. Згадаємо Віктора та усіх полеглих захисників хвилиною мовчання. У мирному житті Віктор займався зварюванням, дуже любив працювати з деревом, зокрема виготовлення дерев'яних меблів. Мріяв розпочати власну справу, придбав всі інструменти, та не судилося. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день повномасштабного вторгнення, молодий чоловік добровільно пішов до військкомату та записався до територіальної оборони. З часом приєднався до лав Збройних сил України та до останнього подиху віддано захищав свою батьківщину. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року унаслідок здійснення противником штурмових позицій підрозділу на Донеччині життя нашого герою обірвалося.
Я хочу принести слова співчуття родині, дружині, мамі, брату. Ви втратили найціннішого людину у вашому житті. Але знайте, ви здобули. Ви здобули в моїй особі, в особі кожного побратима, надійну опору, до якої ви можете завжди звернутися. Він віддав найцінніше, що в нього було – своє життя. І кожного дня ми отримуємо звістки про те, що наші хлопці Віддають найцінніше за нашу незалежність, за нашу свободу. І наш святий обов'язок пам'ятати це. Пам'ятати, тому що вони будуть жити рівно стільки, скільки ми будемо то пам'ятати. Наш святий обов'язок вчити тому дітей. Адже без минулого ніколи не буде майбутнього. І історія, новітня історія України, пишеться саме зараз. На жаль, кров'ю наших героїв.
Сьогодні в останній шлях ми проводимо Героя України, героя нашого міста, героя для кожного з нас. Ми проводимо в останній шлях сина, батька, чоловіка, друга, брата, побратима. Ми проводимо в останній шлях людину, яка віддала своє життя за те, щоб у нас було сьогодні, було завтра і було майбутнє. Ми маємо прикласти максимальні зусилля для того, щоб зробити нашу країну, щоб стати такими, якими він би пишався і посміхався, спостерігаючи за нами з неба.
Він з перших днів захищав нас тут, щоб ми змогли вчитися, щоб ми жили під мирним небом. Він продовжував захищати нас і там, на полі бою. А зараз він стане нашим янголом-охоронцем там і буде дивитися звідти, як ми живемо, бо він віддав своє життя за наше щасливе майбутнє. Я приношу своє співчуття мамі, дружині і всім, хто його знав, через те, що це непоправиме горе для всіх нас. Ми будемо завжди його пам'ятати. В серці він буде завжди у нас. Слава герою!
Добрий, щирий, усміхнений. Завжди на позитиві був наш Вітька. Він є нашим героєм, є, є героєм нашого класу. Він завжди захищав наших дівчат. Став героєм для своєї сім'ї і, і нової родини. Ми слідкували за його життям. Він дуже радів, коли він знайшов собі дружину, займався своєю справою. Але ж дуже шкода, що наша зустріч однокласників відбулася саме тут.
Я хочу подякувати йому за те, що ми зараз можемо зустрічати кожен день і дивитися в небо. І зараз ми будемо шукати його там.
Вітя, пам'ятаю тебе з першого класу по одинадцятий. Ти завжди був позитивним хлопцем, ніколи не був у конфлікті з дівчатами. Якщо були якісь конфлікти в класі, Віктор завжди був на стороні дівчат. І запам'ятався ти мені, що ти сидів на першій парті. Ех, Завжди усміхнений, завжди все добре, хоча, можливо, і не так було. Дякую тобі, що ми можемо зібратися вдома з родиною, ми не на війні, у нас інше взагалі життя.
Хочу сказати добрі слова про Вітю, тому що це дуже позитивна, щира, відкрита, добра, порядна людина. Він так любив життя, він так мріяв мандрувати. Він, коли приїжджав до нас на море, ми дуже з ним спілкувались і мріяли разом, як це буде в майбутньому. Але фашисти напали на нашу країну, і Вітя з перших днів встав на захист нашої рідної України. Дійсно, завдяки таким героям, як він, ми маємо життя, ми мріємо і ми знаємо, що буде Україна, що буде в наш, в нас, в наших дітях майбутнє.
Коли б ми рай знайшли за твоєю допомогою, Богородице чиста і благословенна. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сьогодні найкращі гинуть за свою батьківщину, гинуть за свій народ. Беруть зброю і йдуть не тому, що вони хочуть бути героями, а для того, щоби стати на захист своєї родини найперше, для того, щоб кожен з нас міг спокійно жити, працювати на благо нашої держави і таким чином допомагати нашому війську. Війна забирає найкращих. На жаль, ми втрачаємо найцінніше і найдорожче, що маємо у нашому житті. Це наших синів, батьків, братів. Сьогодні Віктор віддав найцінніше, що в нього було – своє життя. Своє життя за кожного з нас. Тому пам'ять про нього, вона завжди закарбується в наших серцях, в наших душах. І ми завжди будемо пам'ятати. І на прикладі таких людей ми будемо навчати своє молоде покоління, щоби вони не повторювали, і війна ніколи не повторилася в їхньому житті.